Як понять, що у вас починається світла полоса? Сразу скажу. Ви самі по собі повинні замітити. Зранку встали, вам побачили у вікно навіть якогось нехорошого сусіда, а ви улибнулись. Побачили сонечко, улибнулись. Захотілось чоловіку, не він вам, а е, ви йому зробили кофе. І так само для чоловіків, для соколиків. Це теж. Е, Діткам вашим зготовили, наприклад, блинчики їхні любимі, чи розрішили багато конфет з'їсти. Оце з таких маленьких подробиць, наприклад, в метро, да, їдете чи в маршрутки, уступили вам місце. Понімаєте, не з того, не з цього. В машину під'їхали заправляти, вам сразу і місто уступили, щоб ви швидше заправились, дорогу уступили. Такі маленькі речі замічайте. Замічайте. Можете мені написати, я вас, я буду розшифровувати. Ну, я хочу ще й по картам подивитися. Як ви можете понять, що почалася у вас полоса, світла полоса? Дивимося. Сразу витягнула карту цю і сразу це, це карти дуже класні, я вам говорила, це карти діда Нестора, діда Властелена. Бачите? Сразу випало те, що ви повинні шістьом людям уділяти увагу. Подумайте зараз, подумайте кому. Ну, мабуть, чоловік, син, брат, хтось із рідні, чи подруга, чи друг. Ну, кожний задумайте на цю зірочку. На цю зірочку задумайте. І я зараз сразу подивлюся. Скільки у вас? Все одно у вас є шість. Це шість є, це сто процентів. Дивлюся по своїх картах. Так, перша зірочка. Перша зірочка. Боже, яке, яке тільки добре, яке тільки гарне, яке тільки саме найкраще подія, подія відбудеться. Дивіться, раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Саме за себе говорю. Шість, зразу випало шість. Одна й та сама карта. Ну, це трошечки різні, це карти предків, те, що нам віщують предки. Сразу вам даже повезе в грошам. Це вже, от знаєте, не з того, не з цього гроші появилися. О, задумайте, а у вас вони появляться. Хто дивиться це відео моє, хто зайде, ну, підписник це особливо, бо ми, у нас обмінюється енергією, воно сразу у вас, сразу у вас получиться. Те, що ви не ждали, сразу, дивіться, оцієї зірочки получите гроші. Далі дивлюся. Дивіться, яка, яка краса. Так, дивлюся. Оцих двох зірочок. Тут захист вам. Вам захист оцих двох людей, що ви думали, подумайте, це захист. Сильніший, сильніший захист ось цієї людини. Це вже теж добре. Світла полоса, вас захищають. Так само і хлопці, і дівчата, ластівочки, і соколики. Це для вас.
Далі, ось, бо я для дві, двох зірочок, братіть, це третя. Це для, для тої людини. Як він вас захищає, хто б це він не був, який би не задуманий вами був цей чоловік, цієї зірочки, дивіться, як він вас захищає. Та він готовий сражатися за вас, це не тільки там на полі бою, а сражатися у відносинах, сражатися за вашу увагу, сражатися, щоб помиритися. Так, тепер ця зірочка, дивимося. Ну, тут, звісно, да. Меч, обратіть увагу, ця людина може трошки прихворіти, щоб ви знали. Вона не смертельна, але обратіть увагу, це вам теж знак. Знак добра для того, щоб ви змогли обратити на це увагу і предотвратити це. Запам'ятайте, тепер ця зірочка. Боже, яке гарне. Дивіться, все впереді у вас. Оце для цієї, цієї людини, в неї все тільки починається. Все, все, все. Дивіться. Все тече. Це біополе наше. Тече, тече, іде, розширяється, і там проходять гарні события в оцієї людини. І тепер тут ця зірочка, кого ви задумали? Так, зараз ми витягнемо, кого ви задумали. Ой, як все чарівно. Як все чарівно. Ця зірочка знайде своє кохання. Ну, кохання може не тільки бути у любимого чоловіка. Кохання це до мами. Кохання, забота може бути. Забота до друга. Може бути кохання до якоїсь определеної людини. Ну, не те пряме кохання, а просто, що ви цю людину любите. Хай буде так.